Ціна свободи. Книгу під такою назвою презентував Дмитро Павліченко. Півроку тому його разом із сином звільнили з-під варти. Чоловіків звинувачували у вбивстві судді Шевченківського району Зубкова. Як повертається до життя родина Павліченків, дивіться далі у нашому сюжеті.
Майже 3 роки судова справа Павличенків не сходила з українських телеекранів. На захист Дмитра та його сина Сергія стала ціла когорта культурної еліти. А в суспільстві справу назвали чорною плямою українського правосуддя. Тепер, будучи вільним, Дмитро Павличенко ставить за мету захистити таких, як він.
Ультрас, чтобы вы понимали, поднял на щит нашу проблему. И эта проблема не только нашей семьи, это проблема целого государства.
На свободі Павличенки вже півроку. Постановою Верховної Ради чоловіків звільнили як політв'язнів та конфіскованого майна родині не повернули. Тепер змушені не тільки винаймати житло, а й починати кар'єру спочатку.
Я был не бедный человек, я занимался предпринимательской деятельностью, у меня все было, чтобы вы понимали. Квартира в центре, прекрасная машина, вещи. Но как языком раз в один прекрасный момент это все было отобрано у незаконный способ. И до сих пор я ничего не могу сделать.
Нині Дмитро Павличенко презентує власну книжку, написання якої розпочав ще за ґратами. Записи потай передавав близьким через адвоката, адже у камері постійно обшукували та відбирали усе, що вважали підозрілим. Часто записи доводилося зашифровувати.
Писал так, что мог я его прочитать тут, ну, только я. Там определенные символы я уже выработал уже с годами, определенные знаки там не дописывал, там какие-то там. И по сути я мог только сам разобраться. Вот у меня где-то полгода ушло на то, чтобы расшифровать свои же записи.
Після звільнення Дмитро створив громадську організацію «Захист простих людей». Тепер разом із юристами бореться за справедливість у судовій системі.
Перший і головний документ, який говорить, що нібито мої підзахисні вчинили злочин, це був висновок дактилоскопічної експертизи, який мотивується, базується на 5 експертизах. От тільки послухайте, які зроблені в майбутньому.
Дмитро Павличенко зізнається про те, що колись побачить небо не через ґрати, навіть не вірив. Виплутатися допомогла Революція гідності, підтримка небайдужих та друзів.
В общем-то, меня поразила его сила воли, что он не сдавался, он, наоборот, всех. Мы нервничали, волновались, он всех успокаивал, что все будет нормально, я рано или поздно буду на свободе. Даже не верил, что такое может быть до последнего.
Інна Гоголь, Антон Деркач, ТVi.